Так, додав ще одну секцію собі. Зараз скажу, яка причина додавання. Ну, я ще не провірав, чи не буде зносити на одну сторону. М, е, Причина додавання, що сівалка в мене трьохрядка е, на три рядка, і якщо мотижиш, е, то виходить, мотижиш тільки два рядка. Воно виходить крайній між стик, потім один рядок і другий рядок. Е, і все. Розвертаюся, а один рядок виходить, щоб не мотижений. Потрібно було розвертатися, заходити е, другою стороною, значить, в стик, забирати той рядок, що не мотижений, і опять же ж, е, наступна частина е, секція йде вже в рядку мотижна. Тобто е, в одній сівалці потрібно було два рази ходити. Це час і солярка. Тому з- поставив ще одну секцію. Е, такого колеса не було рідного, оригінального. Ну, вийшов із того, не знаю, вистачить, не вистачить. <clears throat> Із тачки колесо. Це чотири п'ять на десять коліщатку. Е, Хотів з- із скатом, ну ската не було е, таке. Ну, я думаю, воно буде в землі котитися, нічого йому страшного не буде. Ну, якщо щось розпадеться, то тоді десь, можливо, <clears throat> можливо, десь знайду й оригінальне. Е, значить, як доробив? Ну, зробив такий кронштейна з труби, сота труба, трішки врізав. Всередину уварив упора такого, щоб не зжимало. Ну і тут з однієї сторони на болт прижала, доволі мертво вона сидить. І щоб не варити, не доварювати нічого, можливо, воно не вийде з цього роя нічого, то труба це вісімдесят на вісімдесят. М, А, всередині, да, вісімдесят на вісімдесят труба, а це шістдесят на шістдесят. Тобто вона сюди знайшла. Е, Просвердлений отвір ось на болт, і так же само взяв <clears throat> сквозним болтом, прижав, що вона тримається мертво. Ці всі в мене двигаються, рамка двигається також. Ну, не знаю, якщо вийде, то в подальшому зробити сівалку на чотири, четвертий рядок і на цю сторону поставити п'яту секцію. О, якось так. Ну, побачимо, що з того буде. Я думаю, що, що буде нормально. Можливо, буде чуть-чуть і заносити, а можливо, і не буде. Так що тепер, виходить, заходжу в сівалку, ну, на рядок, і прекрасно йде стик. Ось о, ця частина лапа, виходить, йде у стикові. Один рядок, міждурядка, другий рядок, міждурядка, третій рядок і стик. Розвертаємося, ну так як в обичному КРНі. Так що якось так.
Так, тут чому <clears throat> лапу не чіпляю, бритву, тому що це стик. Оце вже між стиками, бо тут, виходить, буде йти рядок. Ну, стики в мене я робив на сімдесят сантиметрів, що між стиками. Але все рівно десь є шістдесят шістдесят п'ять, тому як бритви виставлені в одному цьому, ну, допустимо, підведені під, під рядок плотно, то на стикові, якщо підведений під рядок, то десь, десь якщо більше, нема питань. Чуть менше, то виходить, що буде вирізати гарбуза. Так що тут все рівно е, стрілка вибирає в стикові і по-любому ж тоді розвертаєшся, то вже ж так же само йдеш, е, все одно ж ця сторона йде в стикові. О. Так само аналогічно цій стороні. Бритва під, під рядок, ну і е, тут стрілка буде йти в, у стикові. Е, лапа, виходить, гуска шириною тридцять два сантиметри. Е, ну, доволі непогано буде. Ну, таке коротеньке відео. Всім пока.